Запрошуємо до слова Сергія Грабового, завідувача відділу історії Тернопільського обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини з темою «Повстанська тематика у виданнях Тернопільського обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини».
Доброго дня, шановне товариство. Ви знаєте, поки в мене 7 книжок і 7 хвилин, то я постараюся якраз по хвилині. Поки я слухав попередніх доповідачів, я себе зловив на думці, що фактично усі теми були підняті, вони також і певним чином є відображені і у наших виданнях. І це нормально, це не дивно, це раціонально і логічно, оскільки наш центр займається виявленням, дослідженням, охороною і популяризацією пам'яток нерухомої культурної спадщини, зокрема Тернопільської області.
Виключіть, будь ласка, світло.
А що таке пам'ятки? Пам'ятки – це фактично історичні джерела. І особливо цінні пам'ятки – це ті, які є первинними історичними джерелами, тобто тими, які безпосередньо пов'язані з тою подією, які є свідками і свідченнями тих подій, які синхронні з ними у часі. І, ну, звичайно, і не менш важливими є і пам'ятки як вторинні джерела історичні, тобто ті пам'ятки, які вже були створені в пізніший час, зокрема і вже в наш час, і вони теж заслуговують на увагу. Почну з книги, яка була видана 5 років тому, ще тоді ми відзначали 75-річчя Української повстанської армії створення, і в цих стінах був спільно з краєзнавчим музеєм організована виставка світлин пам'ятників, пам'ятних знаків, пам'ятних місць, місць поховань, пов'язаних з Українською повстанською армією, з організацією українських націоналістів. І, власне, якби каталогом, фотокаталогом тієї виставки була видана і оця книга «Пам'ятки повстанської слави Тернопільщини», де є вступна стаття з характеристикою нашої фактично нерухомої культурної спадщини на цю тему. І взагалі більшість пам'яток, про них можна розказувати окрему доповідь, так, чи там про Козівку, перший пам'ятник, чи не перший пам'ятник в Україні Степану Бандері, коли ще московська влада, вона захлиналася від пропаганди, як вже так, в нас тут вже відроджується націоналізм, чи там пам'ятник Ярославу Стецьку в Кам'янках на Підволочищині, який кілька разів намагалися зруйнувати, чи про Антонівці, чи про Слов'ятин, ну і про багато-багато інших. Ну, звичайно, усі в цю книжку не помістилися, ну, але ми вибрали такі найбільш, на нашу думку, на той час, які були найцікавіші. Далі, я з вашого дозволу тут виставляю.
Так, будь ласка.
Далі, власне, я би хотів розповісти про книжку «Повернення з невідомості» Василь Пастушенко. Штрихи біографії видатного діяча ОУН зі Збаражчини. Уже сьогодні пан Федір Полянський виступав і розповідав про важливість похідних груп, які були з початком радянсько-німецької війни направлені на центральну, східну, південну Україну після проголошення відновлення української державності для формування там перебирання влади і формування української державності на місцях. Так от, родом із села Шили, що на Збаражчині, є, власне, Василь Пастушенко, котрий був учасником одної з похідних груп, саме південної, котрий очолив обласний провід ОУН Запорізького краю, котрий там займався розбудовою організаційної сітки і підпільної вже фактично, тому що нацисти зразу ж почали перешкоджати діяльності і розбудові наших українських державних органів. Він підтримував контакт, він їздив і ходив навіть пішки і в Мелітополь, і в Бердянськ, і в Крим, де підтримував і намагався якось зв'язки налагоджувати з українським підпіллям націоналістичним. Це був 43-й, 42-й рік. У 43-му році він перейшов і очолив невеликий, правда, період часу Дніпропетровський обласний організацію українських націоналістів Дніпропетровщини, потім Полтавщини, потім Київщини. Тобто це непересічна особистість, це людина, про яку мало знали, але вона настільки високі займала посади і щаблі, власне, в українському організованому націоналістичному русі. Власне, в цій книжці, чим вона ще є ексклюзивною, вперше в ній є опублікована світлина, власне, портрет самого Василя Пастушенка. І до цього ніхто не публікував. А ми так сталося, були на інвентаризації, це одна з видів нашої роботи центру, власне, на Збаражчині, в Шилах. Там ми зустрілися з людьми, які Знали ще про Василя Пастушенка, і навіть ми змогли знайти родичів його, і в них в архіві домашньому була фотографія, є, і вони люб'язно з нами поділилися. А в архіві Центру дослідження визвольного руху є його праця, тобто він ще й тим заслуговує на увагу, що він про кілька тижнів своєї підпільної боротьби написав таку якби звіт, доповідь, як вони виглядають зараз, вона називається. І, власне, в цій книжці теж ми її опублікували. Тобто це також є і джерело, опубліковане архівне джерело, яке можна використовувати для подальших досліджень. Так, це коротко. Якби продовжуючи серію історії нашого краю в особах, хотів би зупинитися ще на книжці про Івана Дубчака, авторства нашого заступника директора Людмили Строцень «Ми минемося, а спомин буде про нас». Власне, це є історія про політвиховника, про Івана Дубчака на псевдогрек, який займався агітаційною, агітаційно-пропагандивною діяльністю на Бережанщині, власне, Саранчуки, Базниківка, Соколиця, оті населені пункти. Він організовував молодь тих населених пунктів і ну, вони там читали лекції, він розказував їм про історію. І він дуже цікавий метод використовував, власне, агітаційно-пропагандивної діяльності як пісні. Він і сам вмів грати на гітарі, і сам складав вірші і пісні. І таким чином, ну, не було ж, ви розумієте, ні підручників, ні якихось посібників. І оця людська пам'ять, вона зберігалася у піснях. І так легше було дівчатам, тим молодим, котрих він вишколював, запам'ятовувати як про особистості, які були в тих чи інших подіях, так і, власне, про які-небудь битви, про героїчне минуле загалом. Тобто, і у цій книзі є, власне, зібрані Людмилою Дмитрівною ті пісні, які вона записала з респондентів у тих селах. І ця книжка пережила, до речі, вже два перевидання. І є ще як продовження цієї книжки «Повстанські пісні Бережанщини». Тобто це ті пісні, які були зібрані під час тої етнографічної краєзнавчої експедиції. Але вони вже не просто тут з текстами, а ще й вона вже змогла, ну, там, з допомогою Різних композиторів зі Збаража, з Тернополя, з училища, уже покласти на ноти ті вірші і ті пісні, тобто вже можна навіть їх вивчати десь і співати. Далі перейдемо, мабуть, до Бандерівської скрині. Власне, це така книга, яка теж є архівним джерелом. У 2011 році у селі Кордишів на Шумщині велися ремонтні роботи, а саме з перекриття даху церкви. І під час тих робіт було віднайдено абсолютно випадково, коли зняли покрівлю, віднайшли криївку у, як вже потім з'ясувалося, Української повстанської армії. Тобто там перебувала боївка орієнтовно чотири людини, тому що там було знайдено чотири матраси. Власне, в тій криївці була знайдена така дерев'яна скриня, і в тій скрині є, ну, було документи, зброя, речі якісь особисті повстанців. Але, ну, там дуже довга і цікава така майже детективна історія, тому що книга вийшла перша у 17-му році, ну, ви розумієте, пройшло 6 років. Чому? А виявляється, що ті речі були знайдені, але не одразу попали до рук науковців. Довший час, поки вони попали вже до рук Григорія Платоновича Шергея, котрий родом з того села і котрий очолював тоді управління культури, то вже частина речей пропала. Але Богу дякувати хоча б на тому, що вдалося, зокрема, з допомогою місцевого жителя і нашого доброго колеги Анатолія Лукащука оцифрувати той весь архів, котрий був там знайдений у тій скрині, і видати цю книгу у 17-му році. А потім у 19-му році нас все ж таки мучило питання, де саме та криївка знаходилася в тій церкві, де був вхід в ту криївку, тому що так і вхід не знали, де було знято дах, але не знали, як повстанці попадають в ту криївку безпосередньо тоді, в той свій час. І в 19-му році ми таки віднайшли ту криївку, і крім тої криївки знайшли ще одну криївку в тій церкві. Тобто в тій церкві фактично є дві криївки. Ну, це теж не буду довго розказувати, але ще хочу сказати, от я казав, що попередні доповіді перегукуються. І тут теж є згадка і про Василя Шкляра. Власне, він, по суті, став Ідейним натхненником щодо назви книжки, тому що вислів «Бандерівська скриня» – це його вислів. Коли Григорій Платонович знайомив його з тою бандерівською, ну, скринею безпосередньо, з тими документами, то він так і сказав, ну, написав за вдячність за ту скриню на своїй книжці «Троща», що вдячний за бандерівську скриню, і, власне, Григорій Платонович так і вирішив взяти цю фразу у назву книги. Далі ще одна книга, яка теж стосується Кордишева на Шумщині. І співавтор її тут є серед нас присутній, це Анатолій Лукащук, і також разом з Галиною Дацюк. Вони попрацювали добре в архівах і видали, опублікували, знову ж таки, вже дещо опрацьовані, трошки літературно, з коментарями, архіви, які стосуються жінок, ну, які брали участь у боротьбі за незалежність України тоді, у 40-х роках. Це долі тих жінок Кордишівської округи, які, власне, ну, постраждали від радянської влади. Називається книга «Жіноча справа». Сьогодні теж вже були виступи на такі подібні теми. І хотів би сказати, що, ну, тут розповідається в основному, ну, про діяльність безпосередньо, можна зрозуміти, жінок у ті часи. Тобто їхня роль в основному була це медична справа, ну і, звичайно, зв'язкові, і вони збирали, також допомагали збирати харчі, речі для підпілля, для повстанців. Ну, всі ті їхні долі тут є описані, як, за що, ну, конкретно. Ну, дуже інколи важко читати, тому що розумієш, як вони знущалися над тими жінками на допиті, як вони переписували свідчення, типу там йде одне свідчення, потім слідство вважає, що ви недостовірно викладаєте факти, і потім йде зовсім інше вже свідчення. Тобто розумієш, що, ну, яка це була жорстока, страшна система, і вже коли на суді вони набиралися сміливості і все ж таки намагалися сказати дійсно, як це було, правду, їх вже ніхто не слухав, тому що вже все було зрозуміло і все було вирішено до того часу. І всі вони фактично відбули покарання. Дехто з них повернувся, ну, більшість навіть змогли повернутися в рідні краї вже після смерті Сталіна, коли там відбулася певна амністія.
Ну і на завершення хотів би сказати ще про таку книгу, як «Тернопільщина в пам'ятках. Видатні постаті». Справа в тому, що ця книга, ми фактично над нею почали працювати і задумали, як тільки но створилася, тоді ще вона називалася Інспекція охорони пам'яток. І це такий мав би бути свого роду бренд, чи що, Тернопільщина в пам'ятках, і далі мало би бути йти різні періоди. Тобто, і так десь, в принципі, в нас далі йшло. Ми вже видали і пам'ятки по Українській революції 17-21 року, і всі інші, які фактично, у нас є ще і сакральна скульптура, ну це таке, але усі вони певним чином перегукуються з тим принципом, щоб показати історію крізь призму тих нерухомих пам'яток, які в нас є на Тернопільщині.
Звання 5 жовтня. Володимир П'ятий Пащук Ілля, це козаки, це театральні Козули. Але зійшлися навколо Василія Лисички
І в даному випадку ця книга зосереджена на особистостях, на персоналіях, на постатях, тобто вона буде цікава в першу чергу для тих, хто вивчає біографістику.
п'ятого. Він безпосередньо не є прем'єр-міністром Ярема.
Адже, ну, зовсім, ну, ви розумієте, що одне діло, коли ми читаємо про ту чи іншу подію десь в підручнику, якийсь сухий абзац, а зовсім інше, коли ми вийдемо і станемо біля якогось пам'ятника, чи біля тої чи іншої могили того діяча.
Тоді особливо біографії Лозі і дорогу Україну. Це фотографістика наша.
Гарантую вам, що учні, як мінімум, запам'ятають довше, ніж до першого дзвінка, ту чи іншу історичну подію. А майже в кожному селі є такі місця, які от могли би вчителі історії, зокрема, використовувати у своєму навчально-виховному процесі. І, власне, тут зібрані
Переліку біографії.
такі коротенькі біографії персоналій, але ми якби не акцентували, це не була наша основна мета. Ми хотіли, власне, показати, що до всіх подій історичних, до всіх етапів нашого життя, буття і історії мають відношення і історичні пам'ятки, тому що наша область, вона є така прикордонна, і тут переплелися фактично всі події.
Тетяна 2 дні.
Наразі буду дякувати за увагу. Якщо є якісь питання, то будь ласка. Хотів би сказати ще на завершення, що ці книжки були видані за сприянням і обласної ради, і обласної державної адміністрації. Ті книги ми передаємо у краєзнавчі музеї, і в тому числі і ваш, і в школи, і в бібліотеки. І вони є в вільному доступі в бібліотеках. Ну, звичайно, можете і до нас звертатися, деяких книжок у нас ще є примірники, <laughs> якби була потреба. Все, наразі дякую.
Дякую, пане Сергій. Ваша література користується попитом, вона не залежується в нашій бібліотеці.
<laughs> Добре, дякую.
Дякую.